Слава Україні! Розпочалася 478-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового авіаційного удару по Україні. Задіяла два іранських ударних БПЛА типу «Шахед». Усі дрони знищено протиповітряною обороною. Протягом минулої доби ворог завдав 5 ракетних ударів, застосувавши крилаті ракети Х-101, Х-555 та Х-59. Крім того, завдав понад 60 авіаційних ударів. Також здійснив понад 80 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Протягом минулої доби відбулось понад 30 бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Ветеринарне, Алісівка, Стариця, Огірцеве, Гатище, Плетенівка, Бочкове та Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційного удару в районах Веселого та Берестового Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів зазнали Новомлинськ, Масютівка, Западне, Лиман Перший, Кислівка на Харківщині.